Чому не можна заряджати літій-залізофосфат при мінусових температурах? На вулиці другу неділю мінус 10, і в деяких клієнтів, деяких значить, людей, у котрих є літій-залізофосфатні акуми, виникла проблема з їхньою зарядкою, тому що їх не можна заряджати, не дозволяє хімія. Ви при заряді розряджати, в принципі, можна до мінус там, 5, мінус 10, акум це дозволяє, але заряджати ви потім його не зарядите. У нормальних заводських рішеннях стоїть прописано в БМС, що коли на температурному датчику ну, внутрі блока 0 або мінус, він не дозволяє заряджати акум. Він просто інвертору пише максимум charge 0 ампер. І все, ви його не зарядите. Ви його повинні нагріти до плюс 5, тільки тоді БМС дозволить вам заряджати даний блок. Як вийти з ситуації? Це грамотно спроектувати заздалегідь розміщення акума, не ставити його на вулиці, в неопалюваних приміщеннях, де може бути 0. 0 або там плюс 2, мінус 2, от такі. Тобто, або заздалегідь спроектувати і поставити шафу опалювання. У нас є пару таких кейсів, де ми це робили, це не важко. Утеплюєте якусь серверну шафу, ставите тоді обігрів на релюшки з температурним датчиком, і у вас буде щастя. Але все ж таки краще підготувати значить, приміщення до встановлення акумуляторів. Все-таки це надійніше, безпечніше і якби більш правильно. От. Тому перед покупкою, при будівництві, якщо ви будуєте будинок, якщо ви хочете встановити систему резервного живлення, заздалегідь, значить, подумайте, де ви будете її встановлювати. Приміщення повинно бути опалювальне. І у вас таких просто проблем потім не буде. От при цьому температурі, при мінус 10, котра вже тримається другу неділю, все буде ок. Так що думайте заздалегідь.